Доброго дня, мої любі друзі! Пропоную вашій увазі прослухати корисні підказки для дітей «Безпека в інтернеті». Комп'ютери усюду. Іноді здається, що комп'ютери заполонили весь світ. Вони є і в школах, і в бібліотеках, і в лікарнях, та навіть у деяких кав'ярнях. І майже у кожного, кого я знаю, комп'ютер є вдома. У деяких людей навіть є телефони, що майже як комп'ютери. Але, незважаючи на розповсюдження цих девайсів, треба ще раз нагадати про правила користування комп'ютером. Особливо це стосується дітей. Існують правила про те, з ким можна листуватись в електронній пошті, що можна і чого не слід говорити. Також треба узгоджувати перехід на будь-який сайт з батьками або вчителем. Крім того, слід надавати їм свій пароль. Це виглядає так, ніби дорослі нам не довіряють, а насправді це лише правила. Не так давно я думала, що всі ці правила – це марнування часу, і нічого не станеться, якщо якийсь із них порушити. Я не могла зрозуміти, чому я не можу спілкуватися з незнайомою людиною через комп'ютер. Я сиджу біля монітора у своїй оселі, правильно? Що такого може статися? Це правда, розмови з незнайомцями в інтернеті, здається, цілком безпечні. Вони не можуть мене бачити, не знають, де я живу і як мене звати. Отже, я в повній безпеці. Якось нам було нудно. Усе почалось, коли моя подруга Еббі завітала до мене на ночівлю. Було вже пізно, батьки лягли спати, ми з Еббі намагалися заснути, але було занадто бадьорими. Я подумала, а що ми могли б пограти в комп'ютерні ігри і вже потім лягти спати. Я не думала, що батьки стали б заперечувати, адже вони завжди дозволяли мені грати. Коли ми трохи пограли, Еббі запитала, чи можемо ми зайнятися чимось цікавішим. Вона мала на увазі соціальні мережі. Вона сказала, що багато дітей з нашої школи спілкуються там між собою в групах і з іншими дітьми з усього світу. Я пам'ятала, що мені не можна заходити туди без дозволу батьків, але шкода було їх будити. Так подумала, що нічого не станеться, якщо ми зайдемо на сайт разочок. Еббі не помилилася, було дійсно здорово. Ми почали спілкуватися з дітьми з різних країн, а також із нашими знайомими зі школи. Мені не вірилось, наскільки усе легко. І оскільки ми не розповідали нічого про себе, хто ми і де живемо, усе виглядало досить безпечно. Перед нами був цілий новий світ.
У соціальних мережах було так весело і цікаво, що я не могла не думати про своїх нових друзів увесь час. І хоча мені не дозволяли, я заходила в групу ще кілька разів. Я познайомилася з хлопцем, з яким у мене було багато спільного. Схоже, я дійсно була йому цікава, адже він ставив багато запитань. Зазвичай я не часто розмовляю з хлопцями, але через комп'ютер це чомусь набагато легше. Я постійно спілкувалася з цим хлопчиком, ми ставали усе ближче і ближче. Саме тоді я почала розповідати про себе речі, про які не мала б говорити. Наприклад, коли він запитав, чи займаюся я спортом, я, не задумуючись, відповіла, що граю за шкільну футбольну команду і навіть сказала, у якій саме школі я вчуся. Виявилось, що цей хлопчик – це не хлопчик, а полісмен. Він навчає дітей інтернет-безпеки, а деяким дітям, наприклад, мені, показує, як легко витягнути з людини інформацію так, що вона навіть цього не помітить. Ми з Ебі все ще любимо грати в комп'ютерні ігри і вважаємо, що комп'ютери – це класно, але тепер ми знаємо, що правила придумані немарно, завдяки їм ми можемо почуватися в безпеці. І хочу вам, дорогі мої любі друзі, нагадати базові правила для вас. Ніколи не заходь на нові сайти без дозволу батьків, ніколи не виказуй особисту інформацію, ніколи не надсилай свої фото і не домовляйся про зустріч з людиною, з якою познайомився в інтернеті. Ніколи не відповідай на повідомлення, що змушують тебе почуватись незручно. Не називай нікому свої паролі, окрім батьків. Завжди радься з батьками щодо того, чи можна тобі заходити в соціальні мережі. Не скачуй нічого без дозволу батьків. Пам'ятай, не все написане в інтернеті правда. Якщо ти помічаєш на екрані, що щось не так, одразу повідомляй про це батьків. Пам'ятай, що користування інтернетом – це привілей, і до цього треба ставитись відповідально. Дякую всім!